Сам вожу декілька разів на місяць всю Європу туди-сюди перетинаю. Досить важкий процес. І я так особо про це не розповідаю, але от подробиці. Наприклад, треба їхати самому шукати автомобілі. Інколи буває в інакший кінець в Британії їдеш, там поганий автомобіль. І треба йти шукати новий автомобіль, от, потім оформити їх і так далі. Ми їх ми ж збори не робимо, поняли? От Купляємо за свої кошти, і от заправка теж заправляємо самі, щоб ви розуміли, доставка одного автомобіля одного в Україну коштує 50 тисяч гривень. В даному випадку їх п'ять. А інколи не вистачає нам рук, то от прицепи. Ще й на прицепах возить там ну, за оренду надо платити. А як берем якихось водіїв, от тільки що був. Як берем якихось водіїв, то надає готелі оплачувати, і їжу, і літаки назад. Поняло там ще воно виростає. От. Лігендаринці Гранчерокі. І от зараз відправляємо два Форда-рейнджера, джип гранчерокі, міцубісі поджерах, лодайтерака, буде відправлятися до наших військових. Не спорю, інколи буває дуже гарна дорога. Поняла? Дуже гарна. Але це цікаво перший і другий раз. Потім ти цього не замечаєш, бо ти просто вигариш і втомлений, ну ти робиш свою справу, бо ну, хочеться допомогти якось пацанам нашим. Не хвилюйтесь, ми контролюємо, щоб вони не попадали в руки та тобто вони реально в руки військових. Ось вони, бачите, Кранчі Рокі, Паджерік, два Форда Ренджера, Таракан ще там своїм ходом їде. Зараз от в Україну вони заїжджають. Ну от така, така ситуація, друзі. Тримайтеся.